Доброго дня та дякую за ваше запитання. По-перше, ви не реєструєте Kleinunternehmer, це податково-фінансовий формат. Ви реєструєтесь як підприємець в Gewerbeamt, ви реєструєте Gewerbe, тобто ви проводите Gewerbeanmeldung. І в будь-якому випадку ви стаєте selbstständig в Німеччині. Kleinunternehmer – це формат фінансово-податковий, це форма, ну, так би мовити, розрахунку та ваших стосунків з податковою та вашими клієнтами. Це людина, яка не бере та не сплачує та не отримує повернення у форматі накладеної вартості П Д В. В Німеччині це дев'ятнадцять відсотків для основної маси послуг та товарів. Відповідно, є також свої ліміти. У цьому форматі ви лімітовані оборотом двадцять п'ять тисяч євро на рік по Німеччині, якщо ви хочете так працювати. Що стосується страхування, неважливо, чи ви Kleinunternehmer, чи ви не Kleinunternehmer, медичне страхування є медичне страхування. Поки ви на Bürgergeld або на Л Г один, це сплачується відповідно держструктурою. Коли ви самі по собі, ви сплачуєте це самостійно. Ви можете у своєї страхової дізнатися конкретний тариф та суму, яку ви будете сплачувати у своєму випадку. Та майте на увазі, я вам дуже не рекомендую брати приватне медичне страхування, якщо ви плануєте залишатись в Німеччині. Якщо ви плануєте через один, два, три роки її покинути, і ви в цьому впевнені на дев'яносто дев'ять відсотків, тоді можете взяти і приватне страхування. Але майте на увазі, що це буде не сімейний формат. Тобто, якщо у вас є діти, вони не будуть застраховані під вами, і для них потрібно брати окреме страхування. На жаль, про це не розказують, але це гірка правда.